Спеціальна доставка без права на помилку. У логістиці ми звикли до фур, контейнерів, проте є вантажі, які мають особливий статус. І за ними не просто документи, і всередині не просто техніка і не вантаж. Ми виконали доставку біоматеріалу заморожених живих людських клітин в термобоксі з охолодженням мінус сто дев'яносто сім градусів. Вага самого вантажу всього лиш чотирнадцять грам. Цей вантаж не можна перевертати. Транспортування лише в горизонтальному положенні. Не можна перегріти, оскільки термос завжди повинен бути закритим. Не можна затримувати, адже заброньовано заздалегідь виліт з аеропорту. Це вантаж, для якого помилка в один градус критична, тому весь маршрут був під персональним контролем. Сертифіковане пакування, митне оформлення без затримок, моніторинг температурного режиму, точне планування та підготовка необхідного пакету документів. Перевезення біологічного вантажу – це не стандартна логістика, це точність, митна обізнаність і повна прозорість. У цьому перевезенні СЕВЕНПОРТ підтвердив свою експертність у доставках високочутливих вантажів, де кожна хвилина і кожен градус мають значення. СЕВЕНПОРТ – логістична компанія, яка спеціалізується на складних логістичних рішеннях. Потрібно доставити високочутливий вантаж? Звертайся в СЕВЕНПОРТ. Ми знаємо, як це зробити правильно.